Да, можно тут, я что против.
Василь Михайлович.
Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духи праведных скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче, в покоище Твоем, Господи, идеже все святые Твои упокояются, упокой души раб Твоих, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в ад, и узы окованных разрешивый, сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Едина чистая, непорочная Дева, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопших рабов Твоих, убиенных в Афганистане Анатолия, Сергия, Володимира, Петра, Валерия и всех умерших Петра, Володимира, Виктора, Александра, Виктора, Володимира, Александра, Виталия, Виктора, Ивана, Юрия, Миколая, Миколая, Андрея, Александра, Миколая, Юрия, Александра, Анатолия, Івана, Володимира, Василія і всіх воїнів, і віддавши життя своє за волю народу і всіх воїнів наших, які погибли за волю України, і оїже проститися і всякому прегрішенню, вольному же і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведни упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божией, Царства Небесного и оставления грехов их, Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай,
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих всех воинов, на поле брани убиенных в Афганистане, і всіх воїнів наших, які віддали своє життя за волю України. Ти, Христе Боже наш, і Тебе славу воссилаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже нет болезни, печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная.
Надгробное рыдание, творящую ты. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живыми и мертвыми обладай, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святославных и всехвальных апостол, и всех святых души от нас преставшиеся рабов Твоих, всех воинов, убиенных в Афганистане, и всех жизнь свою за народ и отечество положивших, всех воїнів наших, віддавши життя за волю України, в селенні святого чинить недри храма покоїть, і з праведними сопричти да нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подай, Господи, усопшим рабом Твоим, всем воинам, убиенным в Афганистане, без вести пропавшим, і всім воїнам нашим, і які віддали життя своє за волю України, і сотворив вечную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная
Вечная память,
память. Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой.
небесное. Шановні мої браття і сестри, <clears throat> всі присутні сьогодні, ми зібралися тут, на цьому місці, щоб віддати шану тим, хто віддав у далекі роки своє життя у далекій страні Афганістан.
І ми ніколи після того не могли подумати, що наші хлопці будуть віддавати життя і за Україну. І сьогодні ми молилися за тих хлопців, за тих воїнів, які там погибли в далекій страні. Но ми сьогодні молилися за тих, які віддають своє життя у нас тут, на Україні, за нашу Україну. І ми молимося і просимо Господа, щоб скоріше це все закончилось. Та війна, яка там іде на сході, щоб хлопці, які там є, дарили дівчатам цвіточки, дітям своїм конфети, а не брали оружие і автомати в руки. Хай Господь пошле на нашу Україну скоріше мир, благополуччя, а вам, хлопці, які там були, всім воїнам, які наші там, Господь допомагає, щоб вони возвратилися. Здоров'я вам, довгих років життя, мира, спокою, долоденствия і Боже благословення на всіх вас, і да хранить вас Господь наш Ісус Христос. Спаси всіх Господь!
Я не сообразив, я даже. Та яке я лікарство?
Я не думав виступати.
Все дарма. В церкві я поставлю завтра поміняю. Я буду молитися на я поставлю, вірю собі.
Значить, указом президента України від 11 лютого 2004 року, от, День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, 15 лютого. Ну, у нас так вийшло, що ми сьогодні це от відмічаємо. Значить, 26 роковини виводу радянських військ із Республіки Афганістан. Я бажаю своїм побратимам здоров'я, а хлопці, які знаходяться на сході нашої України, щоб всі вони вернулися. Більшість ми їх проважали з території райвоєнкомата в ту дорогу нелегку. Ну і в мене ще є одна маленька інформація, я її недавно, значить, і хочеться мені зачитати, просто щоб подумати, як що колись було. Зараз я візьму очки. Значить, рабочая запись заседания Политбюро КПСС от 30 ноября 1981 року. Я сейчас возьму очки тоже. Не. Як хоронили наших
Побратимів, як все це було закрито. Совершенно секретно, особая папка. Суслов. Хотелось бы посоветоваться. Товарищ Тихонов представил записку в ЦК КПСС относительно увековечения памяти воинов, погибших в Афганистане. Причем предлагается выделять каждой семье по 1000 рублей для установления надгробий на могилах. Ну, це не суть ще так важно. Дело, конечно, не в деньгах, а в том, что если сейчас мы будем увековечивать память, будем писать об этом на надгробных могилах, а на некоторых кладбищах таких могил будет несколько, то с политической точки зрения это не совсем правильно. Значит, политика була превыше всего, а що наші діти там гибли, це... І ще одне. Андропов, конечно, хоронить воинов нужно с почестями, но увековечивать их память пока что рановато. Кириленко, нецелесообразно устанавливать сейчас надгробные плиты. Тихонов, вообще, конечно, хоронить нужно, другое дело, следует ли делать надписи. Суслов, следовало бы подумать и об ответах родителям, дети которых погибли в Афганистане. Здесь не должно быть вольности. Ответы должны быть лаконичны и более стандартны. Вот, товарищи, и думайте. Так що я думаю, ці хлопці, які у нас на сході, ми їм, і не дай Боже, хтось загинув, ми повинні дань віддати сполна, щоб не було так, як...
Я думаю, ми подякуємо усім виступаючим, що виступали. Дійсно, і дякувати Богу, от послухали Миколу Івановича, дякувати Богу, що ми дожили до того часу, коли ми можемо увіковічити пам'ять наших хлопців, згадати їх, пом'янути, віддати шану їм. А ось як зачитав Микола Іванович, свого часу це не було, як кажуть, на должному рівні це поставлено. На сьогодні ми дожили до цього часу, дякувати Богові. Дожили до того, що ми маємо вільну Україну нашу державу. На жаль, да, на жаль, що наші хлопці боронять її незалежність на Сході. І тому зібрались ми сьогодні, я думаю, ще для того, щоб пом'янути всіх хлопців афганців і показати людям, що ми пам'ятаємо всіх воїнів загиблих. І не дай Боже, правильно казав Микола Іванович, що прийдуть ще, не дай Боже, щоб вони прийшли. Ми молимося Богу за те, щоб не приходили більше гроби. Нехай повертаються наші хлопці. Але як би там не було, ми їх пам'ятаємо, ми будемо їх пам'ятати, їхні сім'ї, ми не забудемо їхніх батьків, ми будемо пам'ятати, будемо видавати їм шану і повагу. Дякуємо, що ви прийшли, що ви зібралися, да, що пам'янули,
Да, всім присутнім.
Пом'янули наших хлопців. Ну а далі, вибачте, ми будемо вже по своїй програмі, будемо займатися. Хто бажає, будь ласка, ми будемо збиратися в бібліотеці. Якісь питання є до афганців, ми відкриті для всіх, будь ласка, підходьте, задавайте нам питання, ми будемо відповідати. Все найкраще.
І 3 секунди я ще. Тепер кімната афганців є при Менському районному військовому комісаріаті. Будь ласка, з 8 до 13:00, які питання є по афганським питанням, питанням АТО, ми будемо їх брати під своє крило і вирішувати ці питання. Так як ми вже з бумагами чуть більше провозилися, так хлопцям зразу більше будемо конкретно. Все, спасибо.